Зайди, блядь,
Та з внутрішньої не так закриваються двері.
Вона так не закриється.
Доброго вечора, пані. Як ваші справи?
Та потихеньку, а у вас?
У нас все так само, плюс-мінус тихенько. Як ви там?
А ви військові?
Ні, ми рибаки.
Ми рибалки.
А, Чеська Республіка, правильно?
Так, так, ми зараз в Чехії на заробітках, втекли від війни.
Да, да.
Давно втекли?
Ми
З самого початку, з самого початку повномасштабної.
Вже третій рік пішов.
Так.
Ухилянти, де?
Да!
Так, можна і так сказати, але нас не ображає, ми просто не хочемо, щоб нас вбили.
Оце ми.
Називайте нас просто
Да, нехай інші помирають, де?
Так, згоден, а я буду жити потім.
Да, ну ви ж не зможете повернутися в Україну, ви в курсі?
Що?
Чому?
Ну, тому що вам буде загрожувати тюрма.
Ні.
А хочете, я вам покажу свій спінінг, на який я ловлю щуку? Як вам?
А, і показав, знаєте що? Показав автомат. <laughs> Розвели мене хлопці. Я таки не розумію, чому написано Чеська Республіка. А хлопці з автоматами АК. VPN. Мабуть, VPN поставили, молодці. Через Starlink. Ну, в якійсь хаті форма висить, кажуть, ми рибаки, <laughs> ми ухилянти. Ну, гумор наших військових, він не перевершений. Добре, що я їх не показала, можна буде викласти в відео.